Красиві, величезні та соковиті. Волинянка Тетяна розповіла, як цьогоріч вродили гарбузи, а також поділилася рецептом гарбузової каші. Пані Тетяно, розкажіть, як цьогоріч вродили у вас гарбузи?
Ну, а напрочуд всім гарбузи вродили досить у нас добре. Садили ми рано, десь в середині квітня, хоч ще було холодно. Навіть занадто би вродили багато. Якщо чесно, то в таких більших масштабах, то це другий рік.
Вирощують. Другий рік.
Да, другий рік. Так садили завжди собі десь там біля картоплі, посадимо рядок.
Волинянка живе у селі неподалік Луцька. Каже, зібрали врожаю гарбузів аж понад 2 тонни, що приємно тішить.
Соток 4 посадили ми для того, щоб виробити город, так як після гарбузів, дуже м'яка земля. Ну, вродило десь більше 2 тонн.
А от в порівнянні з минулими роками, як взагалі?
Ну, минулого року були дрібніші гарбузи. Дрібніші. Цього року, хоч і засуха, можливо, того, що рано вони набрали собі сили, вологи.
Сортів гарбузів, розповідає жінка, має дуже багато, проте серед них є фаворит.
Наприклад, мені саме краще подобається мускат де Прованс, круглий гарбуз. Хоч люди до нього, як кажуть, ще досить не знають його, цей гарбуз. Так як ми продавали, то люди не хотіли спочатку брати.
А чому люди не хотіли брати?
Не хотіли, не знаю, чого не хотіли. Я казала, візьміть хоч один на пробу. Потім, коли попробували, то навпаки. Він настільки солодкий, настільки там не чути, ну, це такий присмак гарбуза, є гарбуза, тут не чути. Його навіть я вторік сушила, отако просто різала і сушила, і він солодкий, і все, без ніяких там приправ, варіння і так далі. Бачите, який він гарний. Бачите, який він гарний.
Угу.
От середина, як то в гарбузах є така середина велика.
Угу.
Тут майже середини, бачите, немає, вся м'якоть. Того вони й такі важкі, що воно, здається, гарбуз невеличкий, а досить тяжкий.
Угу. Да.
Тут одна м'якоть, насіння мало.
Як каже господиня, у народі більше поширені вже звичні сорти.
Наші люди оце гітара сорт, привикли до сорт гітара, все.
А що це за сорт?
Ну, сорт гітара, оце такий старий наш сорт, я знаю, де то він. О, отакий, о, старий сорт гітара.
Ага.
Ну, він теж добрий, але зараз є, кажуть, набагато кращі сорти.
Каже пані Тетяна, що розпочали збирати гарбузи наприкінці літа і аж до середини жовтня.
Почали збирати в серпні. В серпні.
Угу. І до якого часу?
Он, буквально, і ще там на полі трошки є менших, які посаджені були в липні, я посадила. Вони спочатку засуха була, вушки поопускали. Ну нічого.
А хто допомагав збирати?
Чоловік і внучки, три внучки в мене.
Тож у господарстві гарбузів стільки, що вдається навіть вторгувати копійчину.
Ну, якщо чесно, думали, що люди не будуть брати. Хочу подякувати всім покупцям, які купляли, хай їм смакує гарбуз. Хто сумнівається в якості, приїжджає додому, а ті, хто брали торік нас, то просто ми замовлення раз, два в тиждень збираємо замовлення, там розвозимо по людях.
Каже жінка, що раніше таких солоденьких смачних гарбузів не садили.
Ну, колись у нас таких не було, не садили гарбузів, садили прості, садили більш такі, як ото на сімечки вибирають такі.
А це такі, як для каші.
Всі для каші, да. Я знаю, що люди вже багато, багато вже, кажу, пів Луцька їдять наші гарбузи, то знають. Це он гарбуз Лунга ді Наполі він називається. Теж він досить такий оранжевий, оранжевий всередині.
Ну і врешті поділилася пані Тетяна секретом такого багатого врожаю.
Ну, у мене секрет, я знаєте, що попілом підживлюю, попіл. Ото як роса рано, дуже добре, по листі і під корчик чуть, і під корчик чуть.
То це дуже добре допомагає.
Да, попіл.
Перевірено.
Да, попіл. Саме таке природнє добриво. І я перевірила, що на гарбузи саме краще.
Гарбузи у волинянки солодкі та соковиті. Каже, особливо смачною з таких гарбузів виходить каша. Тож що? Правильно, йдемо її готувати.
Ну, спочатку ріжемо гарбуз, вирізаємо, яка нам потрібна частинка в залежності, скільки ми хочемо варити каші. Отак, зернятка беремо їх зразу, вирізаємо. Ото єдине, мені здається, недолік його, що його чистити, отако, що він такий ребристий.
Не дуже. Потім Тетяна ріже гарбуз на шматочки, кладе у воду і ставить на плиту варити. А тим часом, поки гарбуз вариться, заливає водою пшоно, аби трішки настоялося.
Насипаємо пшоно.
Каша буде.
Я пшоном. З рисом я не знаю, я не люблю.
Ось наш гарбуз вже зварився.
Я беру таку товкачком і товчу її.
Далі жінка додає цукор. Каже, по бажанню можна додавати будь-що – і корицю, і ванілін. А далі знову ставить на плиту, аби зварилося й пшоно. Опісля додає пані Тетяна молоко. Чекаємо ще кілька хвилин, і наша каша готова.
О, бачите, яка вона з пшоном, які пшоно як наварилося, яке крупненьке стало. Я люблю з пшоном. О.
Оце така має бути каша.
Тож смакуємо. Гарбузова каша у пані Тетяни вийшла на славу. Розповідає жінка, що уся сім'я любить смакувати і не лише кашу, а й гарбузові цукати та інші смаколики. А рецептів вона має безліч, тож ділиться, разом із сім'єю будуть і надалі висаджувати гарбузи, бо ж ця справа приносить і користь, і задоволення.
І не картоплю не посадити.